Вправа 711. Скільки двоцифрових чисел, сума цифр яких дорівнює непарному числу, можна скласти з цифр 0, 1, 2, 3? Ну що ж, стартуємо. Давайте думаємо. Якщо нам треба двоцифрове число, то на першому місці, там де у нас десятки, 0 написати не можна, бо це буде вже одноцифрове число. Виходить, ми маємо перебрати всі варіанти, які починаються лише з цифр 1, 2 і 3. Почнемо з одинички для зручності. Отже, записуємо 1. Ну, на другому місці нам треба таку цифру записати, щоб у нас сума дорівнювала непарному числу. Ну, можна тоді написати непарне число у нас 1 і 1. То пишемо тоді 1 і 0. 10 нам підходить. Далі. 1, 1 чи може бути? Ні, 1 плюс 1 це буде 2, а це парне число. Тоді можемо записати 1, 2. Це в сумі буде непарне число. 1 плюс 2 це 3. І якраз в сумі нам підходить. 1, 3 не можна писати, бо це буде парне число. Так, ну одиничку вже все, інших варіантів тут з одиничкою немає. Давайте на перше місце поставимо тоді цифру 2. Пишемо 2. Ну, а потім знов таки 2, 0 писати не можна, бо це в сумі буде парне число, а от 2, 1 можна. Потім це буде 21 підходить. 2, 2. В сумі буде парне число не підходить, а от 2, 3 без проблем пишемо, нам підходить. Все. З двійкою розібрались, переходимо тоді на перше місце, ставимо трійку. Пишемо тоді 3. Знов таки 3, 0. Підходить. В сумі буде непарне число, 30 підходить. 3, 1 парне не підходить, але 3, 2 підходить. В сумі буде тоді непарне число. І це все, тому що 3, 3, 33, 3 плюс 36, непарне, це буде парне число, нам не підходить. Все, всі варіанти ми записали. А тепер нас запитують, скільки таких чисел існує. Отже, тут є 6 чисел, то пишемо відповідь. 6 чисел. Ну що ж, ось таке завдання з елементами комбінаторики. На цьому вправу завершено.